Хто пройшов з тобою всі випробування і залишився поряд, незважаючи ні на що, це дорогого вартує. Тому мені дуже приємно пригощати, робити сюрпризи та й взагалі просто подарувати вечір релаксу, знаючи, як моя хорошка любить рибку. Я влаштувала нам свято із рибних снеків, які замовила для цієї події. Продукція свіжесенька, за приємною ціною від виробника, та ще й при замовленні від 1 кілограма можна купувати по оптових цінах. Я обрала чималий бокс із рибки, фісташок, кукурузки і кальмарів. У теплій баньці та душевній компанії, так то воно любо та хороше. Навіть просто після запашного дубового віничка полежати в такій чарівній атмосфері. Відпочинок на славу. Мої двері завжди відчинені для моїх друзів і гостей сторінки. Завітавши, не забувайте, що на вас чекають тут з добром. Ну ось і побували ви в гостях у моїй баньці, яку ми зробили своїми руками. Дякую Богу за прожитий день, в якому були такі щасливі моменти. Живіть сьогодні, не відкладайте на завтра. Наповнюйте своє життя теплом, затишком. Робіть свято своїми руками. Не чекайте, що хтось це зробить за вас. З любов'ю і глибокою повагою до людей, як завжди, ваша Ptashka Nadia.